А ви хто? Що ви тут лазите зранку? Я зараз у поліцію подзвоню. Так, сусідка. Свиридівна? А я її давно не бачила. А з позаминулого четверга. Ну, та я не знаю, яке було число. Я пам'ятаю, що четвер. Я запам'ятала, тому що у той день злива була страшенна, а Свиридівна білизну сушила. Ну, то я їй крикнула, що дощ починається, щоб вона білизну зняла. Ну, і вона вийшла, зняла свої простирадла і в будинок пішла, а потім почалася злива. Ну, так, ні, я подумала, що вона поїхала з тим мужиком. Так а що тут згадувати? У той день була злива сильна, дорогу розмило, а ввечері до її будинку під'їхала машина. З машини вийшов якийсь мужик та пішов у будинок. А я ще подумала, от яка ж гарна машина. Проїхала, а у багнюці не застрягла. Я не бачила, як машина їхала, я ж телевізор дивилася. Але я подумала, що вона поїхала з тим мужиком. Ну, я ж її більше не бачила. Добре. Я покличу Сергіївну, он там її будинок, а ще Кузьмінівну.